Фордік перший у нас на огляді буде. EcoBoost. Під капотом все ціленьке. По основних пошкодженнях. По основних пошкодженнях. І бампер це відірвало, що саме, звісно, обідненько. Якби він не відірвався, бампер був би гарненький, весь ціленький. Тільки оця частинка. Чуть підвіски зробити. Колесо є. Це якби ставимо крило в колір. Де в районі 9 тисяч ці машинки обходяться тут. У нас це повноприводний, ця версія повноприводна. Шторки спрацювали, SE комплектація. Можна, в принципі, їх дешевше робити, але вони будуть більш вдарені. Бо клієнт там хотів більш-менш вдарено. Оця вся сторона, ви бачите, все, в принципі, гарненько, ціленько. Це двохлітровий, да? Двохлітровий екобустик.
Привод.
Повноприводний. Так що, ну, тисячу, я думаю, ремонт буде коштувати. Вигоду самі бачите. Якщо вони в десятку будуть ставатись, у нас розвалені, починаються такі від 12, а більш-менш хороші, от такі як цей, по тисяч 14. Рахуйте свої гроші і звертайтеся в компанію INTERTRADE.